Близько пів на десяту вечора неділі російський безпілотник влучив в нежитлову будівлю в Ковпаківському районі Сум. Навколо місця влучання багатоповерхівки. Люди намагаються закрити побиті вікна та балконні рами.
Ця рама і ця, ця ціла.
Оце вікно.
Це взагалі аж все заколотило, все. Я взагалі не представляю навіть якось. Навіть розказати не можу, що це воно робилось. І як прийшла тут, і цвіти все, на, і стекло, і цвіти, і, і все на світі валяється, і все в кучі.
А як ви зараз ночуватимете? Холодно на вулиці.
Ну, зараз дочка принесе целофан, натягнемо целофан. А другого виходу ж нема.
Влучання прийшлось на нежитлову будівлю, там пробито покрівлю. Горіння відбувалось як на самій покрівлі, так і всередині. Пожежу дуже швидко ліквідували. Була загроза повторних атак, тікали звідси і обстежували територію. Вікна повибивані, люди налякані.
Нічого не ожидали. І страшний вибух.
Спали, спали, можно сказать, лежали.
Переляк такий був. У мене вибиті балкона, ну, вибитий балкон і штукатурка вибита, все, балкон порушений.
Свист сначала пластикові, ага.
І я на балконі поприбирала, і в під'є- в під'їзді попадали рами у нас, так я поприбирала. А завтра будемо утром розбиратися. Ну, що можна сказати? Наші вороги, що вони нам хороше щось зроблять? Убивці.
Сначала был свист сильный, и потом сразу вибух.
Обійшлося без загиблих людей. Однієї жінки гостра реакція на стрес, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков. Їй надали допомогу на місці.
Найбільше зазнали пошкоджень два п'ятиповерхові будинки. Відповідно, бачимо, фіксуємо десь порядка до ста вікон, балконних рам, ну це так загалом. На завтра у нас вже буде розгорнутий штаб в найпростішому укритті напроти садочок. І на місці з дев'ятої години будуть працювати гуманітарні організації, комунальні підприємства і благодійники по забиттю вікон. Є, ну, предлагали людям на першому поверсі, де бити вікна в ночівлю, відмовилися, сказали, що ми заб'ємо, є де переночувати. Виставимо на ніч патруль, відповідно, щоб для забезпечення порядку громадського. Завтра будемо працювати над усуненням наслідків.
Катерина Гладенко, Валерія Зарудна. Суспільне новини Суми.